Кажуть, що з віком приходить мудрість, а ще слабкість. Коли втома переважує на шальках терезів, навіть найамбітнішим варто замислитись над тим, щоби піти на заслужений відпочинок, пише видання «Economist». Можливо, Джо Байден і Дональд Трамп мріяли про затяжну відпустку, та обидва щосили вдають політиків, спроможних боротися за президентське крісло, щоби виконувати одну з найбільш виснажливих робіт на планеті – керувати Сполученими Штатами Америки. Зазначу, що Дональду Трампу зараз 77 років, Джо Байдену – 81.
Найпопулярніше наукове пояснення старіння, теорія одноразової соми, стверджує, що природній відбір відточує молодість за рахунок старості, оскільки це найкраще слугує завданню передати гени наступному поколінню. У випадку обох кандидатів так і сталося. У Джо Байдена четверо дітей і семеро онуків, у Дональда Трампа п'ятеро дітей і 10 онуків. Але зворотній бік еволюції, на думку багатьох науковців, стає очевидним у помилках словесних і фізичних, яких припускаються обидва кандидати, та особливо Джо Байден. Можливо, міркує дехто, заслужений відпочинок мав би вабити.
Коли у 2017 році на той момент 70-річний Дональд Трамп посів президентське крісло, він став найстаршим у ньому. За 4 роки Джо Байден цей рекорд побив. Висновки дослідників свідчать, керування країною накладає відбиток на тривалість життя. Переможці виборів прожили майже на 4,5 роки менше після голосування, ніж ті, хто посів друге місце і ніколи не обіймав найвищу посаду.
Президенти, як правило, походять із привілейованих верств населення, а це, в свою чергу, надає переваги для їхнього здоров'я. Смерть, однак, не єдиний медичний випадок, який може скоротити термін перебування на посаді президента. Серцевий напад або інсульт можуть змусити піти у відставку або вимагати задіяти 25-ту поправку до Конституції США, яка стосується недієздатності президента.
Варто взяти до уваги і так званий момент психічного благополуччя, нагадує «Economist». Для немолодого мозку є дві загрози – специфічні деменції, такі як хвороба Альцгеймера, і більш загальне сповільнення. Хоча нещодавні дослідження показують, що ці дві загрози можуть накладатися одна на одну. Дональд Трамп, безперечно, з привілейованої сім'ї. Його батько був бізнесменом-мультимільйонером. Статки родини Джо Байдена значно менші. Однак він все ж таки мав перевагу. Майбутнього президента в підлітковому віці відправили до приватної школи, пише видання.
Обидва політики походять із родин, у яких є довгожителі. Це хороший провісник довголіття, але брати Дональда Трампа померли у віці 42 і 71 року, а в його батька розвинулася хвороба Альцгеймера. Обидва ці фактори грають проти нього, так само, як і зайва вага та відсутність фізичних вправ, якщо порівнювати з Джо Байденом.
Науковці порахували, шанси Джо Байдена пережити наступний президентський термін наближаються до 75%, а це на цілих 10% більше, ніж у середньостатистичного чоловіка його віку. Менш сприятливі перспективи у молодшого Дональда Трампа, пише «Economist». Звісно, завжди залишається місце для систематичної похибки, та й теорію ймовірності ніхто не скасовував.